Це найважчий поєдинок в моїй тренерській кар'єрі, тому що стільки тривог ще не було під час матчів, які я тренував команди, чи Минай, чи зараз Олександрію 2. У Минаї була така ситуація, грали в Ковалівці з Колосом, не з Колосом, а Металіст 1925. Теж була тривога, там 3 години, але це було перед початком поєдинку. І тому важко було налаштовувати, але хлопці молодці, незважаючи на те, що ми перший тайм провалили, зібрались в перерві, була серйозна розмова. І незважаючи на те, що ми в 10, ми виглядали краще Чорноморця 2 до третьої тривоги. І зрівняли рахунок, і ще моменти були. Але я розумію, що потім ще годину сидіти в роздягальні це було дуже важко в плані емоцій і в плані того, що у нас одного гравця було менше, і тому я задоволений позитивним результатом і задоволений тим характером, який є у цих хлопців в нашій команді.
Традиційне питання для тренерів других команд. Яке завдання на сезон стоїть перед
Завдання для того, щоб побільше гравців прибавлялось в першу команду, однозначно, щоб вони росли, професійно росли, прибавляли, як і в своєму характері, так і в майстерності. Це основне завдання. І, ну, звичайно, перемагати, щоб психологія переможців була в кожному із них і в команді в цілому.
Та гра була важка, але ми, я вважаю, повинні були вигравати. Не вистачає чи майстерності, чи фарту, я вже не розумію. Купа моментів, але не влітає. Чому? Не знаю. Чого не вистачає, мабуть, на тренуванні більш повинні працювати, але і фарт потрібен.
Склалося враження, що після другої повітряної тривоги Олександрія стала переважати нашу команду на якийсь час, незважаючи на те, що вони грали в меншості. З чим це пов'язано, як ви думаєте?
На жаль, це так, але є реалії, є в наш час. І я порозмовляв з ними, <laughs> десь комусь дійшло, комусь не прийшлось довести. І поміняли все, перевернули гру.
Після третьої тривоги була повна домінація нашої команди. Це слово тренера?
Ну так, да, волшебний пендель, як. Повинно так бути. Команда в більшості, але хлопці це молоді, у них в голові я не знаю, що.
Стан поля заважав?
Ну що, стан поля, який є на даний час, що ми можемо зробити? Нормально. Зелене поле для всіх.